Спорт одяг мікс сорту екстра. Ціна вісім євро за кілограм. В лоті знаходиться, в лоті знаходиться двадцять кілограм. Зробимо відеогляд цього спорту. Це є спортмікс чоловічий та жіночий. Ось така червоного кольору вітровочка балонова, розмір ікс ель або два ікс ель, чоловіча моделька. Далі ось такі штанішки, досить гарний фасончик. Внизу на манжетику. Розмір, збоку є кишеньки, розмір есочка. Це є чоловічий. Тут, бачите, такі навколо кишеньки світловідбиваючі лента. Так, наступне у нас ось така теж чоловіча спортивна кофточка, розмір ікс ель, сірого такого гарного кольору. Наступне ось такі фіолетові штанішки, дуже гарний матеріал, трикотаж такий, е, дуже гарний до тіла буде. Розмір елічка, це є жіночі штани. Внизу теж, бачите, на манжетику. Гарний такий колір. Наступне ось така жіноча спортивна кофточка. Ось така, такий гарний насичений колір, салатовий. Ще у нас що тут попадається? Ось такі спортивні штани, пряменький фасончик, розмір емочка, гарно тянуться.
Що ти не танцюєш? Знаєш, мені, я просто обожнюю Пашу Шпанка, е, і е, подобаються мені оці слова, типу «давай дай жучка».
Наступне ось така спортивна кофточка, теж чоловіча моделька, розмір два ікс ель або ікс ель.
Е, реально, інколи ця фраза, яка мотивує, може покращити твій настрій.
Наступна ось така жіноча, такий гарний м'ятний колір з капюшончиком, розмір ікс ес, укорочений такий варіантик.
Віддай жучка, заспівай, підтанцюй. Так, далі йдемо. Далі у нас Терези, ваш ідеальний бізнес-партнер це той, хто платить за бізнес-ланч. Опа! Скорпіончики, нарешті погода синхронізувалася з настроєм.
Наступне ось такі штанішки бежевого кольору, розмір есочка від ейч енд ем.
Стрільці, робота найкращий спосіб відволіктися від усього. Козиріжка, чому рахунки псують стосунки?
Ще в нас є ось така сіра спортивна кофточка, розмір ікс ель, чоловіча моделька, гарний такий трикотаж.
Кожен з нас трохи козиріжка. Рахунки. Боже мій! Ну це найгірше, що може бути в понеділок. А, далі, водолійки, ось це. Так, це завтра вже зроблю. І так стало.
Наступна ось така голубенька, ось так вона виглядає, Джорджі бренд, розмір елічка.
Треба робити. Рибки, ви не рахуєте, скільки разів ви закохуєтесь, і іншим радите цього не робити. І як ви скажемо, ти ж пам'ятаєш, все залежить від тебе особисто.
Ще в нас є ось така білесенька з капюшончиком, розмір, напевне, ес ем, жіноча моделька. Ще у нас попадається ось така теж жіноча стильна спортивна кофточка з капюшончиком від бренду Pink, розмір есочка. І яка вона шикарна. Наступне Що у нас є? Ось такі спортивні штани, чолові-, жіночі, тобто розмір ікс ель з повишеною такою талією. Наступне ось такий, ось така флісочка, чоловіча моделька, розмір елічка. Ще бачимо ось такі сірі лосіни, жіночі. Наступне ось така кофточка, футболка на довгий рукав. Ні, це кофточка, світшотик. Ще у нас є ось така спортивна кофточка, е, розмір S. Наступне ось така фіолетова спортивна кофточка з капюшончиком. Жіноча така моделечка, розмір ес ем. Ще попадається ось такі, така флісова кофточка, жіноча моделька. Наступна ось такі спортивні штанішки чоловічі, внизу йдуть на манжетику. Ще в нас є ось такі балонові тоненькі штани сірого кольору, пряменький фасончик, розмір есочка. Наступна ось така жіноча кофточка спортивна, розмір емочка, в гарному стані. Ще дивлюся, що тут є нижче, щоб вам показати. Ось такий світшотик, жіноча моделька, колір такий беж. У нас попадався фліс, пам'ятаєте, і до цього фліса, я так думаю, ці штанішки, це буде такий спортивний костюм. Пряменький фасончик штанішки. Спортивні штани жіночі. Ось такий теж пряменький фасончик. Наступні ось такі штанішки. Чоловічі. Розмір L ікс ель. Ще ось така є кофточка білосніжна, жіноча, розмір L. Наступна ось такий світшотик, теж жіночий, дуже гарний колір. О, бачите, ще одна така е, флісова кофточка до штанішок тих були. Я кажу, спортивний костюмчик у нас.
Наступна ось така чорна з квітами, теж жіноча моделька. Вибачайте, розмір есочка. Наступне ось такі з червоними такими пасочками на рукавчиках. Гарний колір. Наступна ось така рожева, класна, флісова. Дивіться, який гарний фасончик модний, жіноча моделька. Наступний ось такий темно-синій батничок з капюшончиком. Теж жіноча моделька. Знову ж таки розова, ось така спортивна жіноча моделька. Гарно тянеться, розмір есочка. Ще в нас ось такі штани сірого кольору, теж жіноча моделька. Гарний такий вільний фасончик. Наступне ось така бежева ікс есочка, спортивний світшотик. Наступний ось такий гарний червоний з капюшоном, спортивна кофточка. Гарний такий матеріал трикотаж, дуже теплесенька, розмір елічка. Ось так виглядає. І ось така спортивна кофта на замочку, чоловіча моделька. Ще ось такі в нас попадаються спортивні штанішки, розмір елічка, жіноча, напевно, моделька. І ось така класна голубенька, теж спортивна кофта з капюшоном. Це є спорт сорту екстра. Ціна вісім євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів. Я весь лотик.